Вітаю, мене звати Анна і ви на YouTube-каналі Шнурятко. Літо вже зовсім близько, і це означає, що буде ще більше сонця, ще більше квітів і ще більше натхнення для створення нових проєктів в техніці макраме. І сьогодні я хочу поділитися своїми планами, що саме я сплету цього літа і які майстер-класи по цим виробам будуть доступні на YouTube-каналі та на нашому сайті Шнурятко. Я підготувала декілька ідей від дуже практичних речей до якихось більш затишних і цікавих декорів. Можливо, мої плани надихнуть і вас на творчість цього літа. Якщо вам сподобається ідея якогось майстер-класів і ви захочете побачити його якнайшвидше, напишіть про це в коментарях, бо, звісно, все одразу я сплести і зняти не зможу, все буду робити по черзі. Але з порядком майстер-класів я ще не визначилась, тож ви можете на це безпосередньо вплинути своїм коментарем. І перед тим, як перейти до обговорення ідей, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. І перший проєкт, який я хочу сплести цього літа, це, звісно, авоська, легка авоська. У нас під авоську є ось такі мішечки, вона буде досить велика. Мішечки також можна придбати у Шнурятка. От, і під цей мішечок я підібрала бавовняний плетений шнур 5 мм. Це буде дуже легкий майстер-клас, він буде безкоштовний на цьому YouTube-каналі. Підійде для створення першого виробу, навіть якщо ви ніколи не те, що не плели, а й ножиці не тримали в руках, це не буде проблема, бо це такий дуже простий виріб, ви його зробите за декілька годин і зможете потім все літо проходити з такою класною сумкою. Сумку можна буде прати, це шнур підходить для машинного прання при температурі 30 градусів. Також, можливо, ще додам якийсь декор до цієї сумочки. Це ми вже побачимо, коли буде створюватись безпосередньо цей майстер-клас. І ось тут декілька прототипів з Пінтересту, які я підібрала для створення такої сумочки. Наступний мій план для майстер-класу – це додати затишку для оселі. Для цього я обрала створення дзеркала. Нещодавно ми публікували в інстаграмі приклади дзеркал в техніці макраме, дівчатам дуже сподобалось, то вирішила, що точно треба нам зробити такий майстер-клас. У Шнурятка є акрилові дзеркала в різних розмірах, я обрала розмір 30 см. Також мені буде потрібно металеве кільце, одне, <laughs> і шнурочок. Шнур я обрала 5 мм кручений, кольору натурального. Це такий самий класичний матеріал у макраме. Із нього виходять дуже пухкі, класні об'ємні вузли, що буде додавати такого козі, затишку цьому виробу. І от тут теж я декілька прикладів дзеркал Прикріплю, якими я буду надихатись при створенні цього майстер-класу. Цей майстер-клас, скоріше за все, буде йти набором на сайті. Дзеркало також підійде для дівчат, які ще не робили нічого в техніці макраме. Це буде досить простий майстер-клас і також класний для першої роботи. Ви отримаєте такий дуже унікальний і яскравий виріб. Гості точно будуть у захваті, <laughs> бо це дуже класно виглядає в інтер'єрі, насправді, і дуже часто замовляють у майстерню у нас замовники собі до інтер'єрів такі вироби також. А це дзеркало реально створити самому досить просто в домашніх умовах за декілька годин. Ще один проєкт, по якому я вже дуже хочу записати майстер-клас, це клатч. Насправді у мене вже є готовий прототип, я його сплела. Ось так він виглядає. Тут ще нема підкладки, я вже її зробила. Залишиться її тільки підшити, і клатчик буде готовий. Робила я його на фермуарі 25 см. Як тільки у шнурятки з'явилися ці фермуари, я одразу зрозуміла, що я дуже хочу зробити на ньому клатч. І от нарешті я його зробила. Зробила я приклад зі шпагату 2 мм градієнтного. Ось так він виглядає в бобіні. Ну, тут вже у мене менше бобіни, звісно. І ось так він виглядає, коли його розпускаєш, і дає ось такий ефект нерівномірного кольору. Прям класний. Є в різних кольорах. Мені подобається ось цей, він такий більш спокійний, глибокий. Але я вирішила, що запишу саме цей майстер-клас в іншому матеріалі. Хочу спробувати, мені здається, теж вийде дуже класно. Але розрахунки я коли запишу, якщо там буде змінені прорахунки, я пропишу і в варіанті із цього матеріалу, якщо хтось захоче зробити такий варіант, і з другого варіанту, з другого матеріалу. Це вощений шнур 2 мм. Ось так він виглядає. Вощений шнур 2 мм. Чому я його вирішила також спробувати? Він буде краще тримати форму, тобто сам клатч буде більш такий, тут бачите, він такий м'якенький досить. А з цього шнура, я думаю, що буде набагато краще тримати форму, навіть коли він буде пустий, він буде виглядати об'ємно. І друге, ну просто цей молочний колір. Я думаю, що це буде дуже і дуже гарно. Ось вже є у мене фермуар, то я думаю, що на днях я вже буду пробувати знімати цей майстер-клас. І скоро він буде доступний у нас на сайті.
І одразу хочу розказати ще про один проєкт, на який у мене також є прототип. Точніше, це не прототип, це сумка, яку я плела для себе рівно рік назад. Ось так вона виглядає. Я тоді ще не записувала майстер-класи. Сумочка з бахромою, дуже вмістка, на плече, через плече. Я з нею реально проходила все минуле літо. Я її прала, і ось так вона виглядає в дуже гарному стані. Багато хто про неї питав, чи є майстер-клас, просили прорахунки, і я думаю, що я цього літа все-таки зніму по ній майстер-клас. Із мінусів її плести реально десь годин 20-30, ну, ближче до 30, тому що шнурочок дуже тоненький. Плела я її із от такого шнурочка, котон 2 мм, плетений шнурочок 2 мм, і пішло, мені здається, чи 2, чи 3 бабіни. Ну, це я, <laughs> коли буду знімати майстер-клас, це я все пропишу. Цей майстер-клас, скоріше за все, буде теж безкоштовний і доступний на цьому YouTube-каналі. Тож, якщо вам сумочка сподобалась, підписуйтесь, щоб не пропустити майстер-клас по ній. Ще один проєкт, який я планую реалізувати для себе, <laughs> для своєї оселі вже декілька років, але ніяк не доходять руки, це найпростіше, це кашпо. У мене якраз з'явились нові горщики і хочу їх оформити в плетені макраме кашпо. Робити я їх буду із шнура 5 мм крученого. Він буде найкраще виглядати в цьому виробі, дуже ефектно. І ще, скоріш за все, хочу додати ось такі намистинки. Я на них також вже дуже давно дивлюся. Це такі бочечки, напевно, чи я не знаю, як краще сказати, дерев'яні. Вони давно вже є у Шнурятка на сайті, і я не знала, що з ними зробити, а для кашпо, я думаю, що вони ідеально підійдуть. Але знов-таки я ще подивлюся прототипи, як це може виглядати. Парочку, яких мені подобається, я зараз от сюди додам. Скоріше за все, це буде щось в такому варіанті. Я планую розробити такі прорахунки, щоб однієї бобіни вистачило на 2 кашпо. І щоб ці кашпо були схожі за дизайном, але не ідентичні, щоб їх можна було вішати поруч. І можна там потім купити 2-3 бобини, зробити 6 кашпо, вони будуть трошки відрізнятися, але класно виглядати разом поруч. Така у мене ідея. Якщо вам вона сподобалась, напишіть в коментарях. Ще один проєкт, який я дуже хочу встигнути реалізувати цього літа, це сукня в макраме. У нас вже є один майстер-клас.
По створенню сукні доступний на сайті, це сукня-сіточка, і доступен тут на YouTube каналі, тож можете перейти подивитися. А це я хочу зробити більш таку вишукану, елегантну сукню. Цей колір пряжі, трикотажній пряжі мене покорив, і я дуже хочу зробити з неї саме сукню. Насправді я червоний не дуже часто ношу, але я думаю, це буде дуже гарний варіант. Також прикріплю пару прикладів референсів, на які я буду орієнтуватися, яка стилістика мені подобається. І цей майстер-клас буде доступний саме на сайті, скоріш за все. Його я також планую відзняти найближчий місяць. Ще один майстер-клас, який я хочу зробити цього літа, але поки не продумала, як це буде точно виглядати. Просто є матеріали, які мені подобаються, які мені подобаються в поєднанні, але дизайну сумки я ще не придумала. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, можете залишити посилання, що вам подобається, у описі. Так, це ось така цепочка, ремінець, денце. Насправді це основа, через що я хочу зробити сумочку. Вони з'явились також нещодавно, шнурятка буквально пару місяців як. І хочеться спробувати зробити з ним щось цікаве. Я ще на таких денцях не працювала. І я підібрала чорний шнур 2 мм плетений. Думаю, сюди ще гарно підійде макраме XL чи щось таке блискуче, але у мене зараз в наявності такого немає. Буду пробувати, скоріш за все, робити з цього, і коли буде готовий прототип, вже побачу, чи подобається мені в цьому варіанті сумку, чи треба буде її якось апгрейдити, змінити, як в варіанті з клатчем. Тож, з приводу цієї сумочки, саме цього набору матеріалів, дуже чекаю ваші пропозиції в коментарях. Цікаво буде почитати. І останній проект, про який я сьогодні хочу поговорити, це пояс. По ньому також буде безкоштовний майстер-клас на YouTube каналі. Робити я його планую із крученого шнура 3 мм. Це буде такий класичний макраме пояс. Цього року багато дівчат роблять і питають саме про пояси, як декор. От зараз у мене, наприклад, хустинка замість пояса. І це буде такий пояс з бахромою, з якимось плетінням. Також залишаю пару прикладів, які мене надихають. Як референси, планую зробити щось в такому варіанті. Отже, це всі ідеї, які я маю наразі. Взагалі, літо – це чудова пора для макраме. Натхнення для створення чогось нового можна знайти усюди, у природі, у Pinterest, на нашому YouTube-каналі, у інших майстринь в Інстаграмі тощо.
Звісно, це лише попередні плани, щось може змінитися, якісь майстер-класи я можу додати, щось можу навпаки прибрати, бо творчість – це завжди трошки імпровізації. А ви напишіть в коментарях, який з майстер-класів вас найбільше зацікавив, що ви хочете сплести цього літа, можливо, не по нашим майстер-класам, а просто самі створити чи знайшли якісь приклади на Pinterest, які вам сподобалися і ви хочете повторити. Тож буде цікаво почитати в коментарях про ваші плани і ідеї на це літо. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити нові майстер-класи від Шнурятка. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво і натхненно. Бажаю чудового творчого літа. До зустрічі!